Вітаю вас, п'ятикласники! Ми починаємо урок за повістю казкою Льюїса Керрола «Аліса в країні див». Тема нашого уроку – утілення ідеї особистої свободи, вільного мислення, творчого ставлення до життя. Мета нашого уроку – розкрити ідею особистої свободи, вільного мислення, творчого ставлення до життя, втілену в повісті казці «Аліса в країні див», розвивати творчу уяву, виховувати допитливість, розширювати кругозір. Сьогодні ми працюватимемо за таким планом. Перше. Дивовижна дівчинка Аліса в країні див. Друге. Утілення ідеї особистої свободи, вільного мислення, творчого ставлення до життя. Чому вчить нас, нас повість казка Керрола «Аліса в країні див»? Епіграфом до уроку служать слова видатного американського письменника-фантаста Рея Бредбері «Країна чудес – це те, що ми є». Зараз проведемо словникову роботу. Тема твору – коло подій, життєвих явищ, представлених у творі в органічному зв'язку з проблемою, яка з них постає і потребує осмислення. Ідея твору – це основна думка про змальовані у творі явища, висвітленню якої підпорядковані всі образи і художні засоби твору. Композиція твору – це побудова твору, доцільне поєднання всіх його компонентів у художньо-естетичну цілісність. Епітет – це художнє означення предмета або події, що допомагає виразити сутність та надає емоційну характеристику. Есе – це прозорий твір невеликого обсягу і вільної композиції, який виражає індивідуальні враження та міркування з конкретного питання і не претендує на вичерпне трактування питання. Давайте згадаємо, що саме на минулих уроках ви дізналися про повість казку «Аліса в країні див».
Прочитавши повість казку «Аліса в країні див», ми познайомилися із дивовижною дівчинкою Алісою. Наразили її захопливі пригоди. Маленька героїня книги Керрола, потрапивши у країну див і зустрівшись із численними її мешканцями, відкрила для себе багато такого, над чим і не замислювалася, і про що навіть не підозрювала. Час, виявляється, живий. Є загадки, на які немає відгадки. А думати й казати – це далеко не одне й те саме. А зараз подивіться на сенкан про країну див. Перше. Країна див. Друге. Чарівна, фантастична. Третє. Зацікавлює, приваблює, хвилює. Четверте. Відкриває новий світ. П'яте. Мрія. Так ось яка вона, ця дивовижна країна. Ми разом з Алісою подорожуємо цією країною. Давайте же згадаємо, як побудований твір. Композиція твору, тобто його будова, наступна. Експозиція. Розповідь про дівчинку Алісу, яка занудьгувала біля сестри, яка читала книжку. Розв'язка. Аліса біжить за білим кроликом, падає в кролячу нору і потрапляє до країни див. Розвиток дії. Аліса зменшується, збільшується, зустрічається з герцогинею, чаює у капелюшника і шаленого зайця, грає в крокет, слухає розповіді, казна що не черепахи. Аліса сміливо захищає садівників, чеширського кота, не боїться королеви. Кульмінація. Аліса виступає на суді, не боючись високопоставлених осіб, і єдина керується здоровим глуздом. Розв'язка. Аліса стає нормального зросту і прокидається.
А ще на попередньому уроці ми дізналися, що в повісті казці «Аліса в країні див» використовується багато каламбурів, парадоксів, афоризмів, діалогів, обігруються абсурдні ситуації. І ці елементи художньої своєрідності твору дозволяють нам розуміти літературну мову не тільки у прямому, а й в переносному значенні. Відмінною особливістю повісті казки є наявність різних ребусів, логічних задачок, задач, підкреслених тонким англійським гумором, іронією, а також складним, але дуже цікавим сюжетом. Отже, разом з Алісою ми подолали всі перешкоди і пройшли її слідами. Ми змогли ближче пізнати цю чарівну дівчинку. Тепер давайте зробимо вправу гронування. В цій вправі ми покажемо головні риси характеру, які притаманні нашій героїні. Якою ж була Аліса? Якою її бачив Керрол? Подивіться уважно на екран і подумайте, які риси характеру є у Аліси? Так, звичайно, правильно, допитлива, чемна, добра, вихована, стримана, розумна, чесна, смілива. Сьогодні ми підведемо підсумки і поговоримо про утілення в творі ідеї особистої свободи, вільного мислення і творчого ставлення до життя. Давайте же разом зробимо візитну картку твору. Ось на ваших екранах з'явилася візитна картка твору. Автор повісті Льюїс Керрол, рік тисяча вісімсот шістдесят п'ятий, жанр повість-казка, тема фантастичні, дивовижні пригоди Аліси уві сні. Ідея твору. Автор проголошує свободу думки, мрії, творчості, без яких неможливий прогрес людства.
Я впевнена, що всі ви зрозуміли, що Аліса в країні див – це дуже цікава казка. Казка ця дуже добра. Вона може навчити і дитину, і дорослого багато чому. Казка вчить ніколи не втрачати самовладання і, зіткнувшись з незрозумілим і навіть неможливим, не губитися, не здаватися перед виникаючими труднощами, а всюди знайти щось позитивне. Казка вчить тому, що ми постійно оточені чудесами, що ми живемо в чудовому світі і треба просто вміти ці чудеса помічати, бачити світ яскравим і веселим. Керрол вчить нас творчому ставленню до життя, вчить бути допитливими, добрими і відкритими, сміливими і чесними, вірити в себе і в свої сили. Все, про що ми згадували і говорили сьогодні, це і країна див, і композиція твору, і образ Аліси, все підпорядковане головній думці – утілення у творі ідеї особистої свободи, вільного мислення і творчого ставлення до життя. Письменник Льюїс Керрол закликає нас: прагніть пізнати світ, мрійте про те, яким він може бути, і цінуйте прості радощі життя. А зараз настав час трошки відпочити.
Вітаю, вітаю! Ми з України. Дуже цікаво, а що знає Україна про гімнастику для очей? Запам'ятовуйте, гімнастика для очей розслабляє, знімає втому, стимулює роботу слизних каналів, зупиняє зниження зору та сприяє відновленню його. Окрім того, гімнастика для очей поліпшує пам'ять і в цілому розширює можливості мозку. За допомогою гімнастики для очей оновлюємо весь організм. Для просування корисної інформації обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок. Розпочинаємо робити вправи для оновлення емоційного та фізичного стану нашого організму. На початку вправи поблимаємо очима.
Перша вправа. Обома очима рухаємо в один бік п'ять разів. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять разів цю саму вправу повторюємо в інший бік. Оберіть темп зручний саме для вас. Один, два, три, чотири, п'ять. Наступна вправа називається діагональ. З нижнього лівого куточку рухаємо оченятами у верхній правий. Продовжуємо вправу в зворотньому напрямку. Темп для гімнастичної вправи ви обираєте самостійно. Наступна вправа – симетрична діагональ. Рухаємо очима з нижнього правого кутка у верхній лівий. Темп вправи обираєте самостійно. Продовжуєте виконувати вправу в зворотньому напрямку. На початку наступної вправи рекомендую поблимати оченятами. Вправа називається «Догори, догори». Робимо неначе хвилю, яка йде знизу до гори. Можемо рухати очима, а можемо навіть головою. Вправу почали виконувати самостійно. Оберіть темп, який зручний саме для вас. Гарненько покліпаємо очима і починаємо вправу в зворотньому напрямку. Намагаємося зробити хвилю зверху вниз. Рекомендується рухати не тільки очима, а навіть і головою. Після завершення цієї вправи знову покліпаємо гарненько оченятами.
Дякуємо вам за перегляд!
А зараз виконуємо творче завдання. Підберіть епітети, якими можна охарактеризувати мешканців країни див. Згадаємо цих мешканців. Королева, король, чеширський кіт, Аліса, білий кролик. Я підібрала ось такі епітети. Королева – жорстока, груба, непередбачувана. Король – злий, боягузливий, марнославний. Чеширський кіт – незалежний, гордий, свободолюбний. Аліса – смілива, розсудлива, допитлива. Білий кролик – боягузливий, лицемірний, підлабузник. А ми підготували ще одне творче завдання. Продовжіть речення. Перше. Події, описані у творі, починаються на... Друге речення. Білий кролик дістав з кишені жилета. Третє речення. На баночці з полиці колодязя було написано. Четверте речення. На папірці, прив'язаному до гарненької пляшечки, було написано. П'яте. У кришталевій скриньці, що лежала під столом, Аліса побачила. А тепер давайте перевіримо, які ж ваші відповіді. Перше речення. Події, описані у творі, починаються на березі річки. Звичайно. Друге речення. Білий кролик дістав з кишені жилета годинник. Третє речення. На баночці з полиці колодязя було написано «Помаранчеве варення». Четверте. На папірці, прив'язаному до гарненької пляшечки, було написано «Випий мене». П'яте речення. У кришталевій скриньці, що лежала під столиком, Аліса побачила пиріжок. Я думаю, що у вас вийшли такі самі відповіді.
А ми підготували для вас вікторину «Відгадай». Я прочитаю декілька речень, а ви подумайте, про кого вони. Перше. Садиба, яку вона побачила, належала безперечно йому, бо два димарі на даху виглядали, як заячі вуха, а дах був накритий хутром. Сама садиба виявилась такою великою, що Аліса не квапилася підходити ближче, поки не відкусила чималий кусник гриба і довела свій зріст до двох футів. Але й тепер вона рушила з осторогою. А що, як він і досі буйний, думала вона. Друге питання. На вигляд, наче добродушний, подумала Аліса, але які в нього пазурі та зуби. Варто з ним триматися шанобливо. Третє. Він тихо дріботів назад, тривожно роззираючись на всі боки, мов би чогось шукав. Четверте. Почервоніла з люті і, хижо блимнувши очима, вереснула. Відтяти їй голову! Відтяти! А тепер звірте свої відповіді з моїми. Я впевнена, що у вас вийшли такі самі відповіді, як і у нас. Отже, прийшов час підвести підсумки. Якщо подумати, то ми майже не відрізняємося від жителів країни див. Але усі люди різні, як і мешканці цієї країни. І від нас, від нашої душі та серця залежить, яке життя ми проживемо, ким ми будемо. Побувавши в чарівному світі країни див, Аліса зрозуміла, що потрібно жити і радіти, насолоджуватися кожним прожитим днем. Потрібно радіти сонечку, гарним друзям, спілкуванню з рідними людьми, пам'ятати роки свого безтурботного дитинства, шукати позитив у будь-якій життєвій ситуації.
А зараз я хочу, щоб ви подумали над такими цікавими питаннями. Що б ви взяли на згадку про подорож у країну див? У який момент за долю героїні ви переживали особливо? Які сторінки повісті казки хотіли б перечитати ще раз? Які риси характеру Аліси варто наслідувати? Поміркуйте над цими питаннями, а свої роздуми запишіть у свої щоденнички спостережень. Наш урок підходить до кінця, тому запишіть свої домашні завдання. Підготуйте та запишіть твір есе. Чи було цікаво читати казку повість «Аліса в країні див» і чому? Дякую всім за увагу, за спільну роботу. Бажаю вам успіхів і до нових зустрічей!